З вами компанія Ультра Меблі і знову наша рубрика відеоглядів. І сьогодні я знову пропоную познайомити вас з шафою. А скоріше я буду знайомити вас не з самою шафою купе, тому що ми дуже часто її показуємо, шафи купе, показуємо різні комбінації, різні розміри. А спочатку я хочу познайомити вас з новим кольором, який з'явився в асортименті фабрики. Тож, та-дам, сіра мишка. Це назва нового кольору ДСП, який ви також можете обирати для своєї оселі. Це такий світло-сірий матовий колір, такої матової приємної текстури, безструктурованої. Тож давайте поговоримо про цю шафу більш детально. Перед вами шафа розміром 2,40, глибиною 60, з висотою 2,30. Шафа має в своїй комплектації три фасади. Ми вирішили трошечки погратися в геометрію, тобто ми зробили ті фасади, які по обок, геометрично поділені дзеркало з ДСП з такими вставками. Цікаво, незвично і не надоїсть вам. А центральний фасад ми зробили дзеркало, щоб ви змогли в повний зріст себе побачити, коли вдягаєтесь. По наповненню. Шафа має в наповненні два полочних ряди, які також розташовані по обок цієї шафи. Дуже зручно, скажімо так, чоловік-жінка, ви можете тут чоловічі речі зберігати, в іншій частині полочного ряду жіночі речі, або жінка може отжати у чоловіка ряд. За центральним фасадом у нас зосереджене плательне відділення, верхня антресольна та нижня поличка – це стандартна комплектація шафи, а ви також можете додавати зверху або знизу полички за вашим смаком. Ми постійно про це нагадуємо, що шафа купе, вона складається як зі стандартної пропозиції, так з нестандартних доп. Пропозицій, тобто висувні шухляди, додаткові полички, штанги, тощо все це ви можете обговорити під час замовлення вашої шафи. Так само ви можете бути дизайнером вашої шафи, тобто ви можете, скажімо так, прорахувати, запропонувати, як би ви хотіли поділити кількість поділення, її інтенсивність на фасадах або взагалі без поділень. Ваша шафа купе – це витвір вашої фантазії і майже необмежені можливості. Тому я вам пропоную, якщо наразі ви розглядаєте варіанти замовлення шафи купе, мерщій напишіть нам в Дірект, ми запропонуємо, покажемо вам дуже багато варіантів, безліч варіантів. І однозначно ви оберете свій, ви знайдете свою шафу саме у нас.